Це ми вкладали бруківку, феми. Е, вже виросли дерева, квіти. Деякі. Отак наш виглядає будинок. Тут керамічна черепиця кровля. Е, звіси кровлі підшиті фальшбрусом. Все стоїть нормально, нічого не похитнулося. Так виглядає будинок після п'яти років експлуатації. Це вхідна група. Скажу так, що дуже приємно побачити нашу роботу після такого терміну вже. Є якісь ностальгічні моменти, як ми працювали, як ми будували, як це все погоджувалось. Так будинок зараз виглядає. Мешканці цього будинку, скажімо так, хазяїва цього будинку знаходиться за кордоном. Це хозблок по каркасній технології зроблений. Зовні це фальшбрус. Внутрішнє оздоблення так само фальшбрус. <clears throat> Така у нас ділянка. Тут ми поставили єврозабор металевий. Вже троянди виросли, ялинка.